Веснянки. А в кривого танця. Читає Поліна Волошина. А в кривого танця да не виведу кінця. Треба його довиводити, кінця ладу й знаходити. Треба його вести, щоб віночок плести. Веду, веду, та не виведу. Плету, плету, да не виплету. Ой, вінку ж мій вінку, хрещатий барвінку. Ой, я ж тебе плела ще й учора й зучора. Повісила тебе на золотім кілочку, на золотім кілочку, на шовковім шнурочку. Моя матінка йшла, та той віночок зняла, та той віночок зняла та нелюбому дала. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала та й у грязь утоптала червоними чобітками, золотими та підківками. А в кривого танця дай виведу кінця.